І далі будемо говорити про ситуацію на передовій. До нашого ефіру долучається голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, наш улюблений експерт пан Іван Тимочко. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава. Отже, в мережі з'явилося фото нової ракети. Її назва «Фламінго». Про це ми розказували в інформаційному блоці.
Угу.
Вказано, що це українське виробництво. Вона може летіти на 3000 кілометрів і начебто має вдвічі потужнішу бойову частину за американський «Томагавк». Що вам відомо про цю розробку?
Ну, почнемо з того, що ракетна програма в Україні розвивається уже достатньо давно, особливо активізувалася під час широкомасштабного вторгнення. Ми знаємо про ряд прототипів. Ми знаємо, що були попередньо вже створені і десь анонсовані ті ж самі «Паляниця», «Пекло», хоча «Пекло» швидше більше до дронів, «Нептун», «Довгий Нептун» і ряд інших ракет. Але з другої сторони ми знаємо, що ракети, які би могли долати 3000 плюс кілометрів на стороні противника і по великому рахунку, щоб виконували завдання по знищенні, скажімо, важкодоступних об'єктів чи об'єктів броньованих, чи об'єктів, де знаходяться у нас стратегічні якісь центри управління, звичайно, що такі ракети вкрай необхідні. Необхідні ракети, їх масовість і інтеграція в загальну систему оборони українських військ. Річ в тому, що будь-який вид, тип озброєння, особливо нової номенклатури, якщо він з'являється в армії, тобто коли його починають використовувати, попередньо триває його інтеграція в систему армії, систему управління, постановки на баланси, вимоги зберігань, системність, ремонти. І, власне, це впливає дуже часто на загальну тенденцію прийняття рішень, управління військами, а також завдання ударів по ворожих територіях чи по ворожих силах і по противнику. Звичайно, що ракети, які, скажімо, з'являються і будуть з'являтися в нас, ми розуміємо, це ті ракети, які вже пройшли, принаймні анонсовані, процес перевірки, процес адаптації, процес апробації. Тобто вони вже досліджені і стоїть питання їхнього серійного виробництва, але знову ж, швидше за все, такі ракети, якщо вже і в публічний простір інформація потрапляє, десь та застосовувались, і вже противник може не знати ж конкретно там назву номенклатури ракети, але, скажімо, там за уламками може ідентифікувати це як окремий вид озброєння, тому швидше за все вони вже десь робили свою роботу, якщо вони зараз
Угу. Ага.
Ту-ту-ту.
анонсовані.
Інше питання їхньої масовості і інше питання, чи власне вони повністю складаються з складників українського виробництва, чи все-таки вони є, наскільки вони залежні, скажімо, від імпортних частин, запчастин, це саме і впливатиме на їхню масовість і на безперебійність поставок.
Ага. Угу.
Така ракета ж потребує десь і фахівців, і інженерів, конструкторів, які мають
Ну так.
Так, розуміємо.
її обслуговувати.
Угу. Зрозуміло.
Ну, давайте тоді поговоримо трохи про події на фронті, зокрема про Покровський напрямок, де Сили оборони України мають тактичні успіхи. Командування українського корпусу повідомило, що наші підрозділи звільнили низку населених пунктів на північний схід від Добропілля, в тому місці, де росіяни змогли прорвати нашу оборону. Що вам відомо, яка зараз ситуація там?
Дійсно, зараз ситуація в такому плані, що наступ зупинений, йде розрізання наступальних порядків противника, ну і також флангові удари, зокрема в районі Маяка, ну там зрозуміло, так, бо там, скажімо, населений пункт Маяк. Річ в тому, що в такий спосіб Збройні сили хочуть перерізати логістику вже російських військ на цьому виступі, бо противник, якби процес накопичення своїх підрозділів, зокрема піхоти, організовує в районі Маяка. Ну і крім цього, <clears throat> там відбувається власне перегрупування сил противника.
Угу.
Ну навіть знову ж, якщо подивитись по публічних моніторингових картах, видно, що Збройні сили власне б'ють в фланг, не в лоба. Якби цього, можливо, хотіли росіяни, особливо в районі, скажімо, оборони району оборони Покровська. З іншої сторони, розуміємо, що ті втрати, навіть які озвучені противником, а це вже сотні солдатів, розуміємо, яку кількість противник тут там встиг загнати за короткий час особового складу. Звичайно, що там робота ускладнюється в зв'язку з тим, що росіяни зараз не стільки організовано чинять спротив, як, власне, намагаються перевдіватися в цивільне, зливатися з цивільним населенням, брати їх у заручники, намагаються розмитися між місцевими, а це призводить і до труднощів в плані зачистки, і ризики додаткові з'являються в плані цивільних, і також є побоювання, щоб противник не зумів десь, скажімо, залягти, так би мовити, на дно, а потім завдати навіть і одиничного, але болючого удару.
Угу.
Тому такий комплекс заходів і передбачає атаку противника як і зустрічним боєм, так і удари по флангу.
Угу.
Угу.
Так, і ще одна геополітична подія, але вона безпосередньо впливає і на фронт. На тлі перемовин між Трампом і Путіним з'являються оцінки, що Росія може вимагати від України, ми про це чули, відведення військ із Донецької області.
Угу.
Причому без гарантій повного припинення. Так от, аналітики зазначають, що це може становити серйозну загрозу для Збройних сил України як з тактичного, так і з стратегічного боку. Чи взагалі розглядає українське військове керівництво подібний сценарій як якийсь, ну, реалістичний? І що взагалі про це думають військові?
Ну, почнемо з того, що гарантії, які дає Росія, це не гарантії. Це просто озвучені тези, які вигідні їм тут вже і зараз. І ніколи вона свої гарантії, що, скажімо, 300-річна історія війни з Росією нового часу, що зараз, що війна Росії з своїми сусідами чи з країнами, які хотіли навіть в межах Росії здобути незалежність, цим помогли чеченцям, скажімо, надовго Хасавюртські угоди, де Росія визнавала їхню незалежність, призвело до Другої світової війни, до Другої чеченської, і це призвело до таких кровавих втрат і руйнування їхніх міст, що ми всі про це прекрасно знаємо.
Угу.
Я думаю, руїни Грозного, фото, відео знайти не так важко. З іншої сторони, Путін завжди буде висувати максимальні ідеї для того, щоб а) не спиняти війну, б) для того, щоб сподіватися, що десь хтось дасть слабинку і, скажімо, отримати політичним шляхом того, чого він не зможе отримати за рахунок активних бойових дій чи за рахунок своєї армії.
Угу.
Ну і окрім того, все-таки Путін буде демонструвати ситуацію, що начебто він може впливати на перебіг власне подій, він може впливати на політичні процеси на світовій арені. Ну, але я думаю, що швидше за все, це все-таки таке накопичення претензій і заяв до вже, власне, між урядовими чи засіданнями, чи між на рівні глав держав, які будуть дійсно вести до якихось мирних переговорів.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, щоб ці питання були внесені в порядок денний цієї зустрічі.
Ну так. Зрозуміло. Дякуємо вам, дякую, що доєднались до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Дякуємо вам.